Це для нас видатки, а для них доходи. І вони по ціні, яка втричі перевищує ринкові ціни, закупили матеріали до будівництва, закупали техніку. Рахункова палата це також підтвердила. Наші представники в цій тимчасовій спеціальній комісії це підтверджують. І комісія знову не збирається. Запитаєте мене чому? Тому що голова комісії, який був поданий монобільшістю, йому пред'явлено звинувачення в корупції. І це вже далеко не перше голова комісії, який делегований слугами народу, і який отримає звинувачення і офіційну підозру в корупції. Як пороблено в них. Є пропозиція. Тимчасові слідчі комісії – це є парламентський орган контролю опозиції. І тому точно не можна допускати, щоб діюча влада, призначаючи своїх керівників тимчасових парламентських слідчих комісій, блокувала розслідування і працювала лише на затягування процесу і кришування корупції. До речі, саме про корупційні злочини почули наші парламентські делегації, яких, на відміну від нас, випускають за кордон, які спілкуються з нашими американськими і європейськими партнерами, бо партнери вважають кардинально неприпустимим, щоб кошти платників податків використовувалися на напрямки, де гріють руки нечесні ділки від влади. І тут ми точно наполягаємо на тому, щоб комісія нарешті почала працювати, бо такі самі зловживання відбуваються в БПЛА. Уявіть собі, коли від ефективної роботи фортифікаційних споруд, від ефективної роботи органів засобів радіоелектронної боротьби, від ефективної роботи БПЛА залежить життя українських воїнів і збереження української землі, вони в першу чергу спрямовують свої спроби вкрасти саме на цих напрямках.